Всім привіт! Для того, щоб в вашій кав'ярні була завжди смачна кава, вам необхідно всього дві речі. Перша — це замовити каву DISCAF. Друге — це доглядати за вашим кавовим обладнанням. Якщо ви цього не будете робити, якщо ви навіть візьмете суперкласну смачну каву в DISCAF, але не будете слідкувати за своїм обладнанням, у вас з часом виникнуть ось такі або ось такі штуки. Не думаю, що з цього можна зварити якусь смачну каву. Тому коротенька відеоінструкція, як доглядати, як чистити кавове обладнання. Для цього нам знадобляться декілька речей. Перша — це звичайна губка. Друге — сліпе сито. Сліпе сито має підходити по розміру під ваш холдер. Тут не має бути отворів. Також спеціалізована хімія для видалення кавових масел. Ми рекомендуємо користуватись ось такими таблеточками. Це дуже зручно і швидко. Ось така от щіточка і пітчерок. Починати ми будемо з холдерів. Холдера ми миємо кожен день, в незалежності, як багато ви кави зварили, не зварили, як ви втомились, холдера миємо кожен день. Це важливо. Для цього ми знімаємо сито. І якщо так зняти його не виходить, можна взяти отверточку і допомогти собі. Обов'язково миємо сито з обох сторін і миємо холдер. Замочувати в хімію холдер кожен день не обов'язково. Можна взяти мочалочку, оцією стороною всередині під проточною водою помити. Якщо ви це будете робити кожен день, то холдер у вас буде виглядати ось так, і в принципі все добре. Замочувати холдер в хімію можна раз на тиждень, для того, щоб хімія розчинила масла, які знаходяться отам от всередині, тому що туди ми дістатись не можемо. Отже, холдер помили, холдер чистий. Сито помили, сито теж чисте. Тепер про стімер. Стімер дуже важливо впродовж роботи тряпочкою дуже добре протирати. Якщо ми цього робити не будемо, по-перше, в нас може виникнути ось така штука, теж не смачно. По-друге, ті отвори, через які дує пар, вони з часом заб'ються молоком, молоко там засохне, і стімер перестане давати нормальний тиск пару для того, щоб збивати молоко. Відповідно, нам буде це важко робити, молоко буде пузирясте, погане, і ми не можемо зрозуміти, що в нас пішло не так. Є коротенький маленький лайфхак, як чистити стімер. Беремо наш пітчер, наливаємо сюди кип'ятку.
Окунаємо стімер в кипяток і залишаємо так до ранку. До ранку те засохше молоко, яке там було, воно розчиниться. І зранку все, що нам треба буде зробити, просто дістати, протерти тряпочкою і продути. Дуже важливо, не намагайтесь оці отвори прочищати зубочистками, якимись мішалочками заточеними, палочками, тому що дерево дуже швидко розмокає і кончик там обламується. Відповідно, ви робите ще гірше, ви забиваєте ці отвори. Тому ніяких зубочисток, нічого. Якщо не вийшло за допомогою кипятка і пітчера почистити ваш стімер, тоді зверніться до техніка, і він розбере його і почистить так, як треба. Тепер переходимо до групи. Для того, щоб помити групу, нам потрібна щоточка, сліпе сито і хімія. Почнемо з щоточки. Щоточку, вона нам необхідна для того, щоб прочистити в групі резиночку, яка там всередині знаходиться. Отже, прочищаємо. Є. Щоточку відклали. Тепер беремо холдер і сліпе сито. Те сито, через яке ми готували каву, міняємо на сліпе. Беремо нашу хімію. Якщо ви користуєтесь таблеточками, достатньо буде однієї штуки. Кладемо сюди. І далі холдер з хімією вставляємо в групу і включаємо пролив. Так само, як ви зазвичай готуєте каву. Чекаємо на включеній групі, чекаємо 30-40 секунд для того, щоб хімія розподілилась по всій групі. Ми бачимо, що в нас нічого не витікає зараз, хоча машинка працює. Тому що в нас хімія разом з водою зараз циркулює по групі. І, відповідно, починає вимивати, розчиняти кавові масла, які там залишились впродовж дня. Отже, чекаємо 30-40 секунд, після чого виключаємо групу, але холдер не дістаємо. Залишаємо в такому вигляді на 3-5 хвилин. Для того, щоб у нас хімія спрацювала, розчинила ці масла, і потім ми змогли їх вимити. Чекаємо. І так, пройшло в нас 5 хвилин, наша хімія вже спрацювала, можемо продовжити промивку. Для цього знову, не дістаючи холдер, включаємо групу, чекаємо 30-40 секунд і вимикаємо. Знову ж таки, щоб ще додатково прогнати всю хімію по всій групі, по всім каналам, клапанам і так далі. Проходить 30 секунд, виключаємо, дістаємо тепер холдер. І в холдері ми бачимо, тут може бути піна, таблеточка вже повністю розчинилась, але ми бачимо, що вода коричневого кольору, ми бачимо залишки кави і кавових масел. Тому це ми виливаємо. Холдер можна промити, можна прямо під групою.
І тепер нам треба вимити ту хімію, яка зараз там в групі є. Для цього ми знову вставляємо холдер в групу, включаємо пролив і тепер чекаємо 10 секунд. 10 секунд проходить. Після цього ми виключаємо, знову дістаємо холдер. Бачимо, що вода ще досі коричневого кольору. Отже, знову виливаємо і повторюємо. Як правило, цей цикл треба повторити 10-15 разів. В будь-якому випадку ми будемо орієнтуватись на колір води в холдері. Якщо ми бачимо, що там є піна, якщо ми бачимо, що там вода коричневого кольору, це і є кавові масла. Повторюємо цей цикл. Отже, поїхали.
No puedes jugar con mi fuego. Ten mucho cuidado, pendejo. Estate quieto cuando entro, que te quemo con mi fuego. Estate quieto.
Отже, ми бачимо, що вода стала повністю чистою. Відповідно, ми всю хімію вимили. Тепер, після цього, можна ще раз пройтись щіточкою, пролити просто води. І обов'язково після промивки хімією ми дістаємо сліпе сито, вставляємо звичайне сито і готуємо на цій групі, на тій, яку ми промивали, хоча б одну порцію кави. Це потрібно для того, що кава на себе забере ці всі залишки хімії, якщо вони там є. Цю чашку кави ми нікому не віддаємо, самі не п'ємо, а просто зливаємо в піддон. Отже, поїхали.
Estate quieto cuando entro, que te quemo con mi fuego. Estate quieto cuando entro, que te quemo con mi fuego.
I make you burn like the green that I stick in my pipe. Feel the heat scorching niggas with my flame on sight. If the real ones steal some, question the tactics. I flip shit daily like it's fucking gymnastics. Some call me Brujo, Greñudo, ya estuvo. But you know better than to fuck around with Ludo. Rhymes kick quicker than triggers click. You ask why? You play craps with your life, so your ass dies. We smoke you.
І так, проварили ми каву, отже, наша кавоварка чиста. Важливо, не залишайте каву відпрацьовану в групах на ніч. Обов'язково ми її викидаємо. Холдера чистимо, пам'ятаємо, що холдера ми все одно маємо розібрати і помити всередині. На ніч тут кави бути не має. Що стосується холдерів, їх можна чисті помиті залишити або просто на піддоні, або вставити в групу. Але в будь-якому випадку не можна, не рекомендується затягувати сильно холдер і так залишати на всю ніч. Деякі кав'ярні вимикають кавоварки на ніч, деякі не вимикають. В будь-якому випадку ви шкодите резинці, яка знаходиться у нас отут в групі.
Отак от вона виглядає. Якщо ви затягнули холдер і залишили так на ніч, ви перетисли цю резиночку, вона так розсихається в такому положенні, починає тріскатись і з часом почне пропускати воду. Це призведе до того, що у вас кава буде готуватись не через носики, а десь отут от збоку буде капати. Щоб такого не ставалось, не затягуйте і не залишайте на ніч холдер в групі. Якщо залишаєте в групі, то просто легенько поставили і так залишили. Отже, доглядайте за своїм кавовим обладнанням, пийте смачну каву. Всім пока. Ледь не забув. Використовуємо для роботи з кавовим обладнанням тільки спеціалізовану хімію для видалення кавових масел. Не можна використовувати для промивки груп, для промивки холдера чи для стімера ніяких інших хімічних засобів. Ні лимонну кислоту, ні соду, ні якісь порошки, фейрі, що завгодно. Ні. Тільки хімія для видалення кавових масел. Це стосується холдера і стосується групи. Що стосується стімера, ми замочуємо просто в гарячій воді без ніякої хімії. Можна замовити окремо спеціалізовану хімію для молочних систем. Або просто чиста вода. Всім пока!